Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час». З вами Катерина Вороненко. Партнер проєкту компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші. Жнива вже завершуються, уже майже повністю скошено і обмолочено ранні зернові та зернобобові культури. Урожай сягає близько сорока шести мільйонів тонн на сьогоднішній день, а може бути дещо більше, хоча до рекордних показників минулого року, як неодноразово зазначали урядовці, нам далеко цього року, але якість зерна висока. І ще, якщо пам'ятаєте, зовсім недавно і сорок мільйонів тонн збіжжя вважалося великим рекордом.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозиції на умовах самовивозу зросли до позначки тисяча вісімсот вісімдесят гривень за тонну. Ціни попиту переробників до позначки тисяча вісімсот гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу знизились до позначки тисяча шістсот сімдесят гривень за тонну. Ціни попиту до позначки тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці ціни пропозиції на умовах самовивозу стрімко зростали. Досягли позначки тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. Переробники готові були купувати зерно за ціною тисяча п'ятсот вісімдесят гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній зріс до позначки тисяча сімсот двадцять гривень за тонну. На ринку фуражного ячменю ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки дві тисячі гривень за тонну. Попит переробників до позначки тисяча вісімсот п'ятдесят гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній до позначки тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за тонну. На ринку фуражної кукурудзи ціни пропозицій на умовах самовивозу утримались на позначці тисяча п'ятсот тридцять гривень за тонну. Попит переробників на позначці тисяча п'ятсот гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній на позначці тисяча п'ятсот двадцять гривень за тонну. На ринку насіння соняшнику ціни пропозицій на умовах самовивозу зросли до позначки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. Попит промислових підприємств на тих же умовах поставок до позначки чотири тисячі гривень за тонну. На умовах поставок до місця, вказаного покупцем, ціни зросли до позначки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії.
Ензим Агро – природна альтернатива хімії. Наша продукція – ваш прибуток. Інформація за телефоном нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'ятсот три. За оперативною інформацією із регіонів, жнива в Україні вийшли на завершальний етап. При прогнозі дев'ять цілих дев'ять десятих мільйонів гектарів ранні зернові та зернобобові культури обмолочені на площі сім цілих дев'ять десятих мільйонів гектарів, що становить вісімдесят відсотків від прогнозу.
Зібрано вісімнадцять з половиною мільйонів тонн зерна при середній врожайності двадцять вісім і вісім центнерів з гектара. Ряд, ряд областей перейшли на мільйон, за мільйонний рубіж збирання зерна. Одещина зібрала понад, більше півтора мільйона тонн, Харківщина, Вінниччина – мільйон чотириста тонн, Черкащина, Запоріжжя, Донеччина також зібрали по мільйону тонн. Ближчими днями, сьогодні-завтра, ми очікуємо, що Кіровоградщина збере теж мільйон тонн.
Від погодних умов найбільше постраждали південні регіони. На компенсацію втрат зернових уряд планує виділити постраждалим до чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Програма форвардних закупівель зерна у аграріїв, яка діяла з тридцятого березня до першого червня цього року і була спрямована на фінансову підтримку сільгоспвиробників у період посівних робіт, перейшла до етапу розрахунку аграріїв зерном із аграрним фондом в обмін на складську розписку. Про це повідомив на цьому тижні генеральний директор аграрного фонду Ігор Якубович.
Зараз ми знаходимося на другому етапі форвардних контрактів. Це саме той час, коли аграрії вже зібране зерно передають до Державного інтеграційного фонду. На сьогодні вже понад триста тисяч тонн аграрії передали до Державного інтеграційного фонду, аграрному фонду. І по мірі надходження зерна до Державного інтеграційного фонду ми стабільно щоденно розраховуємо з, з аграріями за поставлене зерно. Тим самим ми підкреслюємо, що в даному випадку і держава, і аграрний фонд є надійними партнерами аграріїв. Аграрії виконують свої зобов'язання перед державою, і держава за це дуже вдячна їм, тому що таким чином наповнюється Державний інтеграційний фонд.
Сільгоспвиробникам, за інформацією фонду, було виплачено загалом вісімсот сорок шість мільйонів чотириста двадцять тисяч гривень. Співпраця здійснювалася не лише з великими агрохолдингами, а й з середніми товаровиробниками. Кабінет міністрів України, за інформацією його прес-служби, своєю постановою знизив компенсацію ставок за кредитами суб'єктів господарювання агропромислового комплексу в іноземній валюті з десяти до семи відсотків. Кошти будуть виділені із державного бюджету і розподілятися Міністерством аграрної політики та продовольства. Крім того, уряд передбачив у цьому році тридцять мільйонів гривень на оплату лізингових платежів.
Уряд прийняв рішення відмінити щорічну обов'язкову сертифікацію елеваторів, про що повідомляє прес-служба Мінагропроду. Розробити ряд невідкладних заходів з відновлення системи зрошуваного землеробства в Україні доручив Міністерству аграрної політики і продовольства на цьому тижні прем'єр-міністр Микола Азаров. За його словами, програма зрошення довгострокова і буде реалізовуватися в різних областях.
Маємо базове господарство, маємо хороший день поля, куди приїжджають сусіди. І приїжджають сусіди не тільки із Луганської області, і з сусідніх областей.
Партнерські стосунки між фермерським господарством «Незалежність» Луганської області та компанією «Амако» розвиваються вже п'ять років за класичною, так би мовити, схемою.
Началось все с первого трактора. Сегодня девяносто процентов техники в фермерском хозяйстве «Незалежність» э, фирмы «Амако». Это трактора, комбайны, опрыскиватели, прицепной инвентарь, плюс технология «Амако». Результат, несомненно, есть, однозначно он положительный.
День поля компанії на базі даного підприємства, до речі, уже не перший, є доказовим підтвердженням того, що співпраця, яка базується на професіоналізмі і взаємоповазі, приносить позитивний результат. Для сільгосппідприємства таким результатом є врожаї зернових по п'ятдесят центнерів з гектара на круг у регіоні, який стереотипно сприймається багатьма як несільськогосподарський. Для компанії «Амако» принциповим питанням було зламати ці стереотипи за допомогою таких інструментів, як технології, підбір техніки.
Наша ідея була дуже проста – підібрати такий набір техніки, який найбільше підходить для різних виробників у різних країнах, в різних регіонах, які працюють з різними культурами.
Контролировать таких вредителей на подсолнечнике, как шипоноска и также луговой мотылек. Значит, проблемой вы столкнулись, я думаю, видели. И
Притом дуже привабливі умови придбання техніки. В першу чергу це лізингові програми, які працюють у нас ефективно. Я повинен вам сказати, що власне до дві тисячі дванадцятого року в Україні за всю її історію таких програм щодо привабливості по фінансуванню просто-напросто не було.
Тут, на сході країни, ключове питання усіх технологій – збереження вологи. Це свого роду мистецтво, опанувати яким аграріям допомагає сучасна техніка. Головне, що об'єднує усі ці машини і знаряддя – висока продуктивність, точність, економія пального та часу.
Кожна машина є необхідною в господарстві, кожна машина є унікальною. Це суттєво змінює взагалі підхід до господарювання.
У технології важливий момент – підбір сортів та гібридів культур, які для даного регіону будуть прибуткові. Для Луганщини такою культурою є соняшник. Лінійку гібридів провідних селекційних компаній світу вирізняє не лише висока врожайність, а й стійкість до посухи та хвороб.
Підбір гібриду дає можливість додатково отримати той урожай, на який розраховують, і саме дякуючи цьому отримати той прибуток, на який розраховують господарство.
Допомогти господарствам отримати прибуток, працювати на результат разом Забезпечуючи сервісне обслуговування техніки, здійснюючи технологічний супровід агровиробництва, для партнерів це принципова позиція.
Это выходит на первый план, потому что продать просто технику – это одно дело, а вот вести ее сопровождение – это совершенно другое. Так вот, это на сегодня в Амако все есть.
Якщо цим господарям пощастило із партнерами, то на Тернопільщині ситуація зовсім інша. Селяни на власному сумному досвіді переконалися: мало виростити, зібрати і продати зерно. Факт іще отримати за нього гроші. Під час жнив, коли кожна хвилина на вагу золота і кожна копійка на обліку, у Чортківському районі аграрії недоотримали чотири мільйони гривень загалом. І це не єдине господарство.
Якщо усі перепробувані методи впливу на ситуацію не діють, селяни вдаються до страйку. Вісім сільгосппідприємств Чортківського району Тернопільської області, які уже років п'ять продають зерно кукурудзи Марилівському спиртзаводу, проблем із розрахунками не мали аж до цієї пори.
Раніше ми працювали виключно напряму, тому що це була окрема юридична одиниця, а зараз вона не є юридичною одиницею і підпорядковується виключно концерну «Укрспирт» Міністерства аграрної політики України. Я сам продавав свою продукцію. Цей, цього року вже інші структури, це ТОВ «Ріторно» і ТОВ «Юніор Трейд».
За здане на спиртзавод зерно фірми, які, до речі, виграли тендер, на право бути посередниками між сільгоспвиробниками та державним підприємством не розрахувалися.
Ті суми великі грошей, які зависли в нерозрахунках, спричиняли те, що не можна було вчасно підготовити господарства до жнив. Це і закупівлю паливно-мастильних матеріалів, ремонти комбайнів. У мене підготовка елеватора до приймання зерна, в тому числі зерна державного резерву та аграрного фонду.
Суми заборгованості по кожному із сільгосппідприємств різні, але неабиякі – від двохсот тисяч до більше двох мільйонів гривень.
Ми зрозуміли, що нерозрахунки два-три місяці, то ніхто нічого не може відповідь нам конкретно дати, призводить до того, що треба щось діяти більш оперативніше. Тому зібравшись, тому зібравшись тут на території Марилівського спиртзаводу, було вирішено створити страйковий комітет, який би координував дії свої між заводом, Укрспиртом і тих компаній, які не розрахувалися за здану сировину.
Страйковий комітет створили четвертого липня. Відразу письмово оповістили в першу чергу боржників, районну та обласну адміністрацію про свої подальші дії. Попередили про наміри забрати зерно в рахунок погашення заборгованості.
Кладемо питання перед Марилівським Ем Пе Де Де Пе «Укрспирт» про переміщення зерна кукурудзи Де Ес Те У сорок п'ять двадцять п'ять дві тисячі шостого року господарства і розірвання угод з боржником ТОВ «Ріторно». Якщо ви е, самовільно переробили дану сировину на спирт, тоді в нас, напевно, як крайній вихід е, буде те, що ми будемо блокувати вивіз спирту з заводу, оскільки це є продукція, яка перероблена з нашого товару е, незаконно.
Умова однозначна – або повний розрахунок, або ми забираємо свою продукцію.
Ваші вимоги справедливі, тому що продукція поставлена, ваші права згідно договорів, укладених вами, ви маєте на право згідно чинного законодавства діяти в полі, правовому полі.
Товариство «Юнітрейд» за цей час, відколи був створений страйковий комітет, борги погасило. Товариство «Ріторно» на сьогодні заборгувало сільгосппідприємствам, за їхніми даними, загалом більше чотирьох мільйонів гривень. Його керівництво уникає зустрічі із представниками страйкового комітету. Відмовився прокоментувати ситуацію і присутній на засіданні комітету тимчасово виконуючий обов'язки керівника державного підприємства «Марилівський спиртзавод» Цибрівський Ігор Володимирович. Так само, як і представник юридичного відділу державного підприємства «Укрспирт» Юрій Мітін.
Маю зазначити, що «Сільський час» готовий надати можливість прокоментувати цю ситуацію кожній юридичній та фізичній особі, названій у даному сюжеті. А коментар профільного міністерства сподіваємося отримати найближчим часом. Ми будемо стежити за розвитком подій і сподіваємося на те, що ці аграрії таки отримують свої кошти найближчим часом, а фірму винуватця буде покарано. І селяни замість страйкувати таки жнивуватимуть у спокійному режимі, як зазвичай жнивують у тих господарствах, керівники яких цілком обґрунтовано претендують на звання «Кращий господар в Україні». Партнер проєкту – компанія «Амако». «Амако» – це технології, що приносять гроші.
У комбайнера Віталія Спасьона жнива. А отже, в полі зранку і доки роса не випаде.
Працюємо вдвох з напарником, е, часа по чотири, так, по п'ять, а потім міняємося. Один віддихає в вагончику у нас, ну, время є, щоб не віддихнути, а другий працює, друг другу допомагаємо.
Отак праця у нас построєна.
Для механізаторів повний комфорт і можливість відпочити в полі, і прохолода у кабінах сучасних комбайнів, і заробітки достойні. Звичайно, у дев'яносто шостому році, коли Віталій Іванович починав працювати у фермерському господарстві «Світанок», умови були зовсім інші. А у дев'яносто першому, коли створювали господарство, взагалі нічого не було.
І думаю, що ж далі, що ж далі, що далі робити? От, ну, оказалось, що я знав, що далі робити, тому що за ці двадцять років сьогодні побудована база, на, на якій, значить, сьогодні перше зберігається техніка, частково зерно ми тут зберігаємо.
Є й майстерня, і складські приміщення, і переробка.
На всіх етапах відсліджуємо от виробництво зерна, переробка, тобто замкнутий цикл виробництва. З компанією «Амако» у нас давні такі нормальні дружні стосунки. Ми в них придбали жатку для уборки кукурузи, для збирання соняшнику. Зараз йде монтаж, вже змонтована сушка, змонтувала, зараз йдуть пусконаладочні роботи.
Із запуском сушарки, говорить Микола Олександрович, зможемо увесь зібраний урожай доводити до потрібних кондицій. Урожай нині збирають тут, на полях господарства, які за ці двадцять років розширили від п'яти до трьох тисяч двохсот гектарів. Землі знаходяться на території трьох сільських рад. Головний принцип роботи – більше виростити, більше зібрати з найменшими витратами. Основних культур у сівозміні шість. Від плуга відмовились років дванадцять тому. дев'яносто відсотків площ обробляють за системою ноутіл.
Система no-till дала нам определенні плюси, і ми, так сказати, десь вже і розібралися, десь дорозбираємося. І вона, розумієте, в кожному господарстві трошечки індивідуальна. Так сказати, шаблона тут нема. Маємо доволі непогані врожаї. Ну, більше, ніж у сусідів, не, не хуже в області, та й, мабуть, в Україні не хуже.
Господарству є чим похвалитися. Минулорічні показники по врожайності ячменю – сім тонн з гектара. Кукурудзи у сухому зерні – за десять тонн, цукрових буряків – близько шестисот. Нинішнього несприятливого року пшениця, яку тут уже обмолотили, вродила в межах п'яти тонн з гектара. А врожайність ріпаку на цьому полі і взагалі рекордна – чотири-п'ять тонн з гектара. Кожен гектар повинен давати максимальну віддачу, і спеціалісти господарства задля цього і аналіз ґрунтів роблять, і розширюють перелік макро- та мікроелементів, які вносять на поля, освоюють нову техніку і постійно вчаться.
Щоб дійсно були і кадри у нас саме кращі, і учимо кадри. Що стосується керівного составу, теж всі люди Ну, як би сказати, хлібороби з діда-прадіда, от, пройшли опыт уже определенный є у кожного.
Трудовий колектив – дев'яносто чоловік, середній вік працюючих – тридцять п'ять років. Крім гарантованої заробітної плати, люди мають можливість раз на три роки оздоровитися у санаторії за рахунок господарства.
І в Єгипет нам путівки безкоштовні давали. На море, це після жнив кожен рік возять безплатно. Обід у нас щось руб чи руб п'ятдесят стоїть, як паличка, хороший обід. Люди приїжджають, гості, кажуть, вас дуже гарно годують.
Світанок фінансує місцеву футбольну команду, допомагає школі, училищу. Співпраця із селами соціально-економічною угодою не закінчується. Адже набагато приємніше давати, ніж просити, переконаний керівник господарства.
А я переконана, що ви вже добре знаєте, що детальніше дізнатися про кожного, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», ви можете у журналі «Агроексперт». А визначити, кого саме ви вважаєте найкращим, ви можете і на сайті журналу «Агроексперт», і на сайті компанії-партнера проекту. Саме герої цього проекту і створюють аграрний потенціал нашої держави. А от в Греції, в якій, як відомо з радянських часів, є все, проекту «Кращий господар в Україні» немає. Зате є близько п'ятисот мільйонів євро дотацій від євроспільноти. Хоча там всього сім відсотків внутрішнього валового продукту займає аграрний сектор, і сільськогосподарські підприємства є зовсім невеликими. Хоча і в Греції, як і в Україні нині, стимулюють розвиток сільськогосподарських кооперативів.
Сільське господарство Греції – це більш ніж п'ятсот двадцять вісім тисяч фермерських господарств, які забезпечують сім відсотків внутрішнього валового продукту. Основна більшість цих господарств – невеликі приватні ферми. Великих сільськогосподарських об'єднань у Греції небагато, хоча економічна криза останніх років спонукає фермерів, щоб вижити, об'єднуватися у кооперативи. Саме великі сільгоспоб'єднання більш охоче підтримує фінансово і Є С. п'ятсот мільйонів євро європейська спільнота уже виділила країні на підтримку сільського господарства.
Αν θέλει να κτίσει κάποιος ξενοδοχεία, αν θέλει να κάνει κάποιος μια βιοτεχνία να, για τα αγροτικά προϊόντα να τα φτιάχνει, αν θέλει κάποιος σε ένα χωράφι να κάνει μια καινούργια καλλιέργεια, ε, όλα αυτά μπαίνουν σε ένα ειδικά προγράμματα του κράτους που τα επιδοτεί.
Фермери можуть розраховувати на підтримку держави, але тут є свої нюанси. Якщо, наприклад, ви ведете свій бізнес в столиці, отримати субсидію не зможете. Якщо ж на півночі Греції чи на невеликому острові, то розмір державної підтримки може становити і п'ятдесят відсотків витрачених вами коштів на розвиток справи.
Αλλά βέβαια ο, ο, το, δεν τα επιδοτεί όλα, τα επιδοτεί μέχρι, μέχρι πενήντα τοις εκατό. Από τριάντα έως πενήντα τοις εκατό στο πόσο θα στοιχήσει για να φτιάξει κάτι.
Але й тут є свої умови, наприклад, кількість найманих робітників, що працюють на вашій фермі.
Αν στοιχίζει εκατό χιλιάδες ευρώ.
Сім'я місцевого фермера Георгіса Мелонопулоса має підтримку від держави. Георгіс володіє двадцятьма гектарами землі, на якій ростуть оливки. Одній людині під силу впоратися із двадцятьма деревами. На плантації фермера загалом працює п'ятдесят чоловік.
Хороший, як вважається, врожай – це приблизно триста тонн продукції. Частину зібраних оливок Георгіс використовує для особистого вжитку. Основну частину експортує.
Αυτή είναι η ποικιλία Χαλκιδικής.
Сорт оливок, який я вирощую, називається оливки халкідиків.
Οι ελιές που βλέπουμε είναι ποικιλία Χαλκιδικής. Είναι οι πράσινες ελιές, είναι οι κλασικές.
Основна частина мого врожаю йде на експорт. Вся продукція високої якості, має відповідні сертифікати.
Ε, από εκεί και πέρα το προϊόν δεν είναι βιολογικό.
До речі, консервовані оливки дуже корисні для серця. На жаль, світова криза та чимало місцевих проблем заважають розвитку фермерства в Греції.
Απλώς είναι με τους κανόνες ορθής γεωργικής πρακτικής.
Частина фермерів, так само як і Георгіос, самі виробляють оливкову олію. Та виробничі потужності мають не всі. Тож інколи доводиться переправляти урожай оливок на сусідні острови для переробки, як, наприклад, на острів Тасос, на якому розташоване одне із підприємств з виробництва оливкової олії. Спочатку плоди відбирають за кольором – чорні окремо, зелені окремо. Для виробництва олії використовують лише чорні оливки, попередньо перемиті. Плоди засипають під дуже важкі гранітні колеса. Вага кожного приблизно дві тонни. Вони і розчавлюють оливки. Далі отриману масу закладають у підготовлену тару, виготовлену із спеціального матеріалу. Все це відправляють під прес, з якого і стікає високоякісна олія. Віджим використовують як добрива. У Греції мало земель, придатних для ведення сільського господарства. Орні землі країни займають, за різними даними, від двадцяти до тридцяти відсотків, майже сорок відсотків з яких виділено під пасовища, двадцять відсотків території Греції покрито лісами. Більшість сільськогосподарських земель країни потребують зрошення. І однією із серйозних проблем сільського господарства Греції є боротьба з ерозією ґрунтів та підвищення врожайності культур. Але незважаючи на ці та інші проблеми, Греція виробляє широкий спектр сільськогосподарської продукції – овочі, фрукти, продукція тваринництва, рибальства. Лісове господарство займає другорядні позиції у сільському господарстві Греції. З огляду на те, що відсоток орних земель в країні невеликий, масштабне виробництво можливе лише в долинах Фесалії, Македонії, Фракії. Тут вирощують пшеницю, кукурудзу, цукровий буряк, ячмінь, бавовну, тютюн, за обсягом виробництва яких Греція посідає чільне місце серед країн Є С. І третє місце після Іспанії та Італії за обсягом експорту оливкової олії, загалом вісімнадцять відсотків світового ринку продукції. Середній рівень виробництва олії становить триста тисяч тонн зі ста десяти тисяч дерев. На експорт іде п'ятдесят відсотків від загального обсягу. Крім цього, Греція експортує в країни Є С баштанні та цитрусові культури.
Πράγματι, ο
Είναι ένα τομέα το οποίο έχουμε δώσει μεγάλο βάρος.
Фермерство у Греції мало би бути на другому після туризму місці, але, на жаль, світова криза та багато місцевих проблем заважають розвитку цієї галузі.
Έχουμε κάθε χρόνο χιλιάδες επισκέπτες από την Ελλάδα και από το εξωτερικό.
Погодьтеся, жодна криза не стане на заваді тому, хто по-справжньому дбає про власний сад та город. Поради садівникам та городникам продовжують сьогоднішній випуск.
Народна мудрість мовить: як у серпні дбаєш, так зимою маєш. Серпневого дня зимовим тижнем не заміниш. На початку місяця можна висіяти багаторічні овочі – щавель, петрушку для осіннього споживання, салати, редис. Викопують і просушують часник та цибулю. У першій декаді серпня висаджують суницю. Починають готувати приміщення для зберігання овочів та фруктів. Ремонтують, білять, просушують на сонці ящики та короби. До речі, зірвані у серпні зеленкуваті без пошкоджень томати, складені в ящики і пересипані торфом, стружкою чи тирсою, можуть зберігатися свіжими упродовж двох місяців. Температура в приміщенні при цьому має бути в межах дванадцяти-п'ятнадцяти градусів.
Сьогодні вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів і гарної погоди, і доброго врожаю, і доброї ціни на нього. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаємося!